Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе тенісна ракетка та кульки для цієї гри. Думаю, що кожному з нас доводилося хоча б раз пробувати грати в цю гру. І коли ми ставимо кульку на ракетку і пробуємо нею маніпулювати, підкидати, то нам легко керувати цією одною кулькою. Але якби ми поставили дві кульки і спробували з ними погратися, то нам є вже складніше втримати рівновагу і пропильнувати обидві кульки. Власне, ця ситуація допоможе нам роздумати над тим, що кожного з нас в житті є певні скарби, про які ми дбаємо. Це може бути наше життя, здоров'я, місце нашої праці, це може бути наші стосунки з Богом, це може бути улюблене заняття чи що інше, що є для нас скарбом. І ми стараємося щодня дбати про ці наші скарби. Але, дбаючи про один, ми часто можемо втрачати час і можливість дбати про щось інше. І дуже часто нам є важко подбати про все, що є навколо нас, про наші скарби. І, власне, сьогодні євангелист Матей у 6 розділі нам говорить, що саме робити з цими скарбами. Отже, він каже: «Бо де твій скарб, там і буде твоє серце. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти, що пити, ані тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі і тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють, не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоча один лікоть? І про одежу чого вам клопотатись? Гляньте на польові лілії, як ростуть вони, не прядуть і не працюють. Та я кажу вам, що Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна із них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра викидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити, що одягнемося. Про все це побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам все це потрібно. Шукайте найперше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Тому коли ми основним скарбом нашого життя поставимо стосунки з нашим Небесним Батьком, то, властиво, батько, як батько своєї дитини, подбає про всі наші інші сфери, що нам їсти, у що одягнутися, де нам жити, де взяти нам гроші. Господь про все подбає, бо Він є добрим батьком. Тому збираємо собі ті скарби, які важливі для неба.